Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримаєте нас. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із президенткою Асоціації зоозахисних організацій України пані Марина Суркова вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Марино.
Добрий день.
Пані Марино, знаємо, що зоозахисники України звернулися до Міністерства екології з проханням заборонити відстріл собак та котів в межах мисливських угідь. Чи можете розповісти про цю проблему, коли вона загострилася, і чи вже є випадки того, що їх відстрілюють на території цих мисливських угідь?
Ця проблема загострилася вже давно. Справа в тому, що в нас є закон про мисливське господарство і полювання, і там є стаття 33, в якій є така дуже живодерська норма, в якій що в межах мисливських угідь можна відстрілювати бродячих собак, котів, сірих ворон, вовків і лисиць. І вони вважаються типу шкідливими тваринами. Ось, звісно, що для зоозахисників це є дивним, тому що, наприклад, вбивство тварин в містах, там, в селах, ну, в населених пунктах це жорстоке поводження. А в мисливських угіддях саме от цих тварин це не вважається жорстоким поводженням, ну, можливо, тому що коли вони переходять в межі мисливських угідь, їм не так боляче. Ну, я так розумію, коли їх вбивають. Тому мисливці користуються цією нормою, і справа в тому, що написано в цій статті, що в мисливський сезон можна неконтрольовано вбивати безпритульних собак, котів, сірих ворон, лисиць і вовків. На жаль, у нас така ситуація, що ці тварини вважаються шкідливими, хоча, наприклад, в Європі вовки занесені до додатку 2 Бернської конвенції, тобто вони вважаються рідкісним видом, ну, зникаючим видом і знаходяться під охороною. Ось, і звісно, що ми обурені дуже цією нормою, ми хотіли би її скасувати, вже і законопроекти подані, просто лежать в Верховній Раді з даного приводу. Ось, можливо, ми навіть петицію будемо організовувати до пана президента, щоб він теж звернув увагу на таку доволі живодерську норму. Ну, крім того, що в нас взагалі мисливці існують, а ми розуміємо, що це просто пережитки минулого. Да? Зараз не потрібно нам йти вбивати мамонта і тягнути в печеру, щоб прогодувати свою сім'ю. І в нас мисливці – це доволі багаті люди, які мають гроші там і на мисливську рушницю, і на набої, і на ліцензію, і на джипи, і на все. Ну, це дуже забезпечені люди, на відміну від деяких інших І вони можуть собі там дозволити купити це саме м'ясо в магазинах, а не йти полювати звірів. Вони, звісно, що мисливці виправдовують свої дії. Ну, мисливство вони виправдовують тим, що це давня традиція, я не знаю, яка це там давня традиція, якихось печерних людей традиція. Але вони кажуть, що таким чином вони зберігають природу. Насправді вони знищують природу. Ми знаємо, що дуже багато тварин вже занесених до Червоної книги, саме через відстріл їх мисливцями, ну, в Україні я маю на увазі. А, наприклад, щодо собак і котів, зараз мисливці аргументують це тим, що начебто ці тварини переносять сказ, і лисиць же ж відстрілюють, що типу вони переносять сказ, і для запобігання поширенню такої небезпечної хвороби, як сказ, вони відстрілюють цих звірів. Насправді тут питання до Держпродспоживслужби, яка зобов'язана проводити пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин по лісам України і таким чином попереджувати розповсюдження сказу, а не методом відстрілу. Можу привести в приклад Лондон, де живуть, якщо не помиляюся, 10 тисяч лисиць. Вони щеплені проти сказу і не становлять загрози для мешканців Лондона. У нас все це чомусь аргументується там сказом і так далі. Це просто привід, знаєте, постріляти, повбивати. І як вчора сказав міністр Стрілець, що, власне, ми теж таку думку виказували, що якщо хочеться постріляти, будь ласка, рушницю і на передову, бо стріляти в беззахисних тварин, ну, це ницо.
Погоджуємося з вами. Але скажіть, будь ласка, знаємо, що ще з 8 листопада 2021 року в Україні посилили і кримінальну, і адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Чи можна казати, що вже все-таки ці норми подіяли і що таких фактів і випадків стало траплятися менше?
Ну, дивіться, завжди кажу, що мало прописати норму закону, потрібно ще вимагати її виконання. Просто прописати норму закону, ну, це злякає небагатьох людей. А якщо вони невідворотність покарання, тоді це вже буде діяти на них краще. І звісно, що тут потрібно розуміти, наскільки ефективно в нас працює поліція. Зараз скажу, що набагато краще, в нас підписаний меморандум з поліцією, і ми проводили тренінги для поліції. Поліція намагається, коли ми там, наприклад, поліція на місцях не справляється, ми скаржимося вищестоячому керівництву, вони реагують, намагаються, ну, саме на випадки жорстокого поводження, на належне проведення розслідування і так далі, вони намагаються на це реагувати. Але скажімо так, що поліція в нас ще, ну, не на тому високому рівні, де би, ну, щоб могла забезпечити класне виконання цього закону, щоб всі боялися і ніхто не порушував. Ну, власне, ми розуміємо, що наявність кримінального кодексу не убезпечує нас від злочинів, да? Тому саме в нас і існують там тюрми і так далі.
Не знаю, не можу сказати, наскільки злочинів стало менше, але поліція реагує трішки краще. Звісно, хотілося б набагато краще, щоб вона реагувала, але трішки краще реагує. В суди виносять вже рішення доволі такі цікаві, захищають не тільки собак, котів, а й сільськогосподарських тварин, і диких тварин. По цим тваринам теж є вироки судів. Ось тому, ну, але скажу так, основне – це закон. Звісно, що все починається, це, скажімо так, як основа, як фундамент, да, в будинку. Є закон, і тоді ми вже домагаємося його виконання і відповідальності за його невиконання.
Пані Марино, але повертаючись до вчорашньої зустрічі в міністерстві, чи почули вас там, чи буде можливість дійсно прибрати ці норми з закону про мисливство?
Я дуже сподіваюся, що нас почули, тому що висловлювали таке занепокоєння багато організацій разом з Асоціацією зоозахисних організацій. Там були ще Help Animals of Ukraine, там був Центр порятунку диких тварин, там була організація УРСОН, це все громадські організації, які переймаються захистом тварин. Я сподіваюся, що пан міністр почув це. І ну, він сказав, що нас підтримує, але, скажімо так, не все від нього залежить. Ще багато залежить від народних депутатів. Це вони саме змінюють норми нашого законодавства, бо вони є законотворчим органом. Ну, ми там ще озвучили ще багато там таких питань і будемо подавати письмове звернення, щоб на нього зреагували, щоб в них в письмовому виді були наші пропозиції. Тому сподіваюся на співпрацю.
Угу. Пані Марино, але загалом, ось крім цієї проблеми з мисливськими угіддями, то які найбільше, найчастіше зараз існують у нас проблеми щодо захисту тварин в нашій державі, в тому числі в зв'язку із агресією?
Дуже багато стало безпритульних тварин, ви знаєте, да? Особливо в деокупованих територіях, де люди тікали від війни, де є загиблі цивільні, і там, звісно, що тварини залишилися без власників і плодяться, і там, на жаль, не регулюється чисельність, тому дуже багато зоозахисних організацій займаються і евакуацією тварин, в тому числі наша організація разом з Help Animals of Ukraine, навіть є гаряча лінія безкоштовна по евакуації для тваринок. Не знаю, чи можна там в ефірі озвучувати цей номер гарячої лінії, не буду, тільки з вашого дозволу.
Так, будь ласка. Так, будь ласка, можете.
303. 303 номер гарячої лінії – це по евакуації тварини, по допомозі диким тваринам. Це безкоштовна гаряча лінія, де волонтери допомагають тваринкам. Ось.
Ну, найбільше це, звісно, що проблеми зі стерилізацією. Ми теж намагаємося займатися стерилізацією, де маємо можливість, безкоштовно надаємо, але, звісно, ну, як безкоштовно, це за донати, ну, за благодійні пожертви хтось оплачує, а для людей, які мешкають на тій конкретній території, там, де окуповані, наприклад, це безкоштовно, звісно, бо ми розуміємо, там, які зараз проблеми. Ось, взагалі хотілося би, щоб органи місцевого самоврядування і взагалі органи державної влади звернули увагу на те, що потрібно все-таки виділяти гроші на стерилізацію тварин і на будівництво притулків для тварин. Ось, і ще головне, мабуть, найголовніше, це інформаційно-просвітницька робота. На жаль, я просто зараз не бачу, щоб в державі проводилася якась масова кампанія з просвітницької роботи з людьми щодо відповідального ставлення до тварин, щодо пропаганди стерилізації, необхідності стерилізації. Бо стерилізація – це вирішення, власне, соціально важливого питання скорочення чисельності безпритульних тварин. І хотілося б, щоб держава звертала на це увагу, проводила якісь просвітницькі заходи, соціальні ролики знімала, на телебаченні показувала, на радіо крутила, наприклад, да, закликала людей стерилізувати тваринок і бути відповідальними.
Мгм. Пані Марино, ну, але от про цю стерилізацію, зокрема в деокупованих територіях, то на вашу думку, хто мав би за неї відповідати? Чи це дійсно органи місцевого самоврядування, чи, можливо, це мала б теж бути якась державна програма, адже ця проблема наростає, як ви кажете?
Якби це була державна програма, це було б суперово, тому що, ну, проблеми – це наші спільні проблеми. Ви знаєте, коли громадська організація зоозахисна опікується тваринами, ми не ділимо їх по територіальності. Тобто я розумію, що от, мешкаючи в Києві, мені шкода не лише київських тварин, да, я розумію, що там львівські, одеські, запорізькі, не знаю, там чернігівські тварини відчувають такий самий біль, як і київські тварини.
Мгм.
Для мене немає, я не розділяю їх по територіальності. Тому я думаю, якщо, наприклад, ну, ви розумієте, що органам місцевого самоврядування на деокупованих територіях вкрай важко. Ну, от там нереально важко просто. Тому якщо би була державна програма, державна підтримка, то було би дуже класно. От в світлі цього, що ви задали питання, хочу сказати, що вчора мною було озвучено міністру Стрільцю пропозиція створити при Міністерстві екології, при Міністерстві захисту довкілля департамент захисту тварин. Тому що саме на Міністерство захисту довкілля законом про захист тварин від жорстокого поводження покладена координація інших органів виконавчої влади в питаннях захисту тварин від жорстокого поводження. Ось, і дуже добре, якби був такий департамент або хоча б управління, хоча б невеличке якесь управління там з 5 людей чи з, не знаю, там до 10 людей, ну, на всю Україну я маю на увазі, да, яке би переймалося питаннями і просвітницької роботи, і стерилізації. І в нас, наприклад, немає стратегії захисту тварин від жорстокого поводження, тому щоб робити якусь роботу планомірно і на результат, а не просто щось робити, да, нам потрібен план. Чіткий план, в якому ми будемо бачити ці чіткі цілі. І по етапам виконання ми будемо дивитися на результат, чи в нас виходить, чи не виходить. Ну, взагалі повинно получатися, тому що до розробки цієї стратегії потрібно буде долучити, ну, фахівців з різних сфер, там, і ветеринарів, і з органів місцевого самоврядування, посадовців, і зоозахисників, якихось громадських активістів в інших сферах, Держпродспоживслужбу, звісно. Ось, я думаю, що все би вийшло, якби в нас була чітка стратегія, чіткий план дій і чіткі цілі.
Пані Марино, ну і зараз напередодні Різдвяних свят, Різдва і Нового року багато українців готуються до цих свят, але, мабуть, не варто також забувати і про наших менших братів, то чи можна їм якось теж організувати якесь маленьке, принаймні, свято?
Я не знаю, знаєте, от щодо свята, якби юридично у нас наче й свято, а от в душі щось зовсім не відчувається, тому що війна, і ми розуміємо, ну, мене, вибачте, навіть ялинки оці прикрашені, вогники дратують, коли я йду бачу, ну, я розумію просто, оце саме не на часі.
Так.
Можливо, ну, когось це і радує, але мене, ну, точно не радує, і якось для мене би найкраще свято було це закінчення війни, я думаю, як і для всіх нас. Взагалі-то я би хотіла сказати, що найкраще свято для тварини – це коли її забирають в родину і там створюють ті належні умови. І якраз напередодні свят я хотіла би просто попрохати людей, які підгодовують безпритульних тварин. Не кидайте, будь ласка, їм кісточки. Кісточки – це не їжа для тварин. На жаль, оці трубчасті кістки від там, курей або кісточки від риб, вони забивають шлунок тварини аж до внутрішніх кровотеч, і дуже багато тваринок потрапляє в операційну, достають прям жменями, я не знаю, кучами оці кісточки, які забиті в них в кишківнику. Ну, кісточки – це не їжа для тварин. Краще зваріть там каші якоїсь теплої винесіть, або м'якого корму винесіть, погодуйте, але не давайте отакого того, що шкодить тваринкам. Це, мабуть, найголовніше для безпритульних тваринок, не нашкодити їм.
Пані Марино, ну і насамкінець, то цікаво дізнатися про плани вашої асоціації, зокрема і у 2024 році, на чому ви би хотіли б зосередити свою роботу, свою діяльність?
Ну, насамперед, це, мабуть, на масовій стерилізації ми будемо намагатися сконтактувати з органами місцевого самоврядування по всій території України з тим, щоб вони забезпечували стерилізацію безпритульних тваринок, щоб вони забезпечували інформаційно-просвітницьку роботу з людьми, тому що це головне. Скільки би ми не стерилізували, якщо люди залишаться безвідповідальними і будуть викидати своїх тварин, там непотрібне потомство, да, від нестерилізованих тваринок, ми цю проблему ніколи не рішимо. Ми просто будемо безкінечно боротися з наслідками, притулки будуть переповнені, ми будемо старатися, але не рішимо. От я думаю, що ми направимо зусилля на роботу з органами місцевого самоврядування, а також, думаю, будемо піднімати питання про створення зоополіції. Ось, хоча нам постійно відмовляють, кажуть, не на часі, фінансування немає. Ну, я не знаю, коли воно буде на часі, коли знайдуть гроші в бюджеті. В бюджеті в нас завжди нестача грошей і завжди є якісь, скажімо так, сфери, на які це важливіше витратити. Ось, але, тим не менше, безпритульні тварини – це проблема, і жорстоке поводження з тваринами – це також проблема, бо ми знаємо, що злочинці, які схильні до насильства, майже завжди починають зі знущання над тваринами. Тому саме зосередження уваги на розкритті злочинів щодо жорстокого поводження – це буде якраз превентивна робота з насильницькими злочинами щодо людей. Тому створення зоополіції – це дуже важливо. І, звісно, що законотворча діяльність і нормотворча діяльність. У нас дуже багато планів щодо законопроєктів, і наші законопроекти ще в Верховній Раді лежать, наприклад, про заборону експлуатації тварин в цирках, про заборону дельфінаріїв. Просто от вони просто лежать, зависли там і все, бо і в дельфінарщиків, і в цирків, які експлуатують тварин, дуже велике лобі у Верховній Раді. І в нас ще є низка задач підзаконних нормативно-правових актів, які потрібно розробити. Ми співпрацюємо з Міністерством захисту довкілля в цьому питанні. Я думаю, що роботи <laughs> у нас точно вистачить. І найголовніше, хочу сказати, щоб ми не забували про наш фронт. Фронт, я маю на увазі бійців. Всі ті, хто займаються будь-якими сферами діяльності, чи то зоозахистом, чи ще якимось, обов'язково допомагайте нашим бійцям. Не забувайте про них, бо, власне, від них залежить, чи будемо ми жити в нашій країні, чи в Оркостані. Тому, будь ласка, допомагайте.
Дякуємо вам, пані Марино, за вашу діяльність, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами в прямому ефірі. Президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова була з нами в ефірі телеканалу ГІТ та Радіо 1. На все добре, пані Марино, тримайтеся.
На все добре.